Це я насправді була дуже довгим студентом. Я прийшла у школу ще в дві тисячі тринадцятому році. І під час навчання в мене є таких три знакових проекти. Два – це мої діти, Миланка і Устим, їм чотири і два рочки. І третій – це, власне, такий проект з інноваційний проект дитячого центру «Світличка». Це, це те, по чому я захищала диплом, і це те, чим я зараз горю, живу, творю. І, власне, це такий центр, який заснований на християнських цінностях з любові до України, де ми виховуємо наших дітей, власне, в такій спільноті, яка розділяє спільні цінності. Найбільшою цінністю для мене, власне, було можливість зустріти однодумців, спільноту людей, які не бояться брати на себе відповідальність і нести її. Це для мене було ключовим. І, власне, цікаво, що таких людей є насправді багато. І за мої довгі роки навчання я зустріла велетенську кількість людей, які є щирі, жертовні, чесні, такі, з яких би хотілося брати приклад. Я вважаю для себе це найбільше, що я почерпнула в навчанні у бізнес-школі. Звісно, є чудові педагоги, викладачі, книги, програми. Всього можна навчитися, а от, власне, оце таке відчуття спільноти, яке єднає всіх нас спільними цінностями, воно для мене є унікальним насправді. За цим я йшла і я це отримала.